Сьогодні у нас надзвичайно приємна подія. Ми вирішили зробити а, поштовий, поштову скриньку Святому Миколаю, і виявилося, що вона у нас найбільша в Україні.
Е, Святий Миколай, ви знаєте, е, дуже любить дітей, дуже допомагає дітям і завжди чекає, щоб йому написали б записку, листа, що кожна дитинка хоче.
І цього року ви будете мати можливість кинути свої листи в цю велику скриньку, тому що наша скринька, яка поміщалася в Ладомирії, вже була дуже маленькою. І всіх ваших листів помістити вона не може.
Молодці! Я бачу, що у вас є листи, і ви хочете ними наповнити нашу скриньку, так? Молодці, я постараюсь здійснити всі ваші бажання, які б вони не були. І маленькі, і дуже-дуже великі.
Мати велику честь вручити ось цей диплом, який засвідчує сьогоднішній рекорд, що говорить, що саме на цьому місці сьогодні, в цій резиденції, створена найбільша скринька в Україні. Дозвольте, я вручу Володимиру Васильовичу ось цей диплом, і нехай він засвідчує, що ті традиції, які започ... започаткували ви, щоб вони продовжувалися в дітках і в нашій українській нації.
Наша скринька наповнилася новими бажаннями, так? Тепер всі разом чекаємо їх здійснення.